З-поміж мільйонів людей, що прагнуть підкреслити свою індивідуальність, дуже важко бути оригінальним. Будь-який метод вже випробуваний, а деколи давно забутий. Люди губляться у вирі магазинів та салонів краси. Втім, насправді неповторне на поличках магазинів не знайти. Воно створюється власноруч. Дарина займається хендмейдом, прикраси та іграшки для себе та друзів. Вона знає, як перетворити клаптик тканини чи клубок вовни на справжній шедевр. Без вагань майстриня погодилася дати нам невеличкий майстер-клас і розкрити свої вміння. 30 хвилин і маємо чудові та яскраві буси. Для роботи знадобилося вовна, мильна гаряча вода та відповідний настрій. Декілька рівних шматочків шерсті накладаємо один на одного, змочуємо водою та починаємо цікавий процес валяння. Триває він приблизно 10 хвилин, доки на долоні не лежатиме пружна кулька. Таких необхідно зробити 6. Коли з вовною закінчили, переходимо до наступного елементу – дрібні бусини. Їх ми робимо теж власноруч із пластику. Пронизуємо, щоб утворився отвір, далі приєднуємо їх до вовняних кульок. Зав'язуємо вузлики, щоб не розсипалися, і нарешті монтуємо застібки. Все, готово. Зовсім не складно, а результат тішить.
Коли ти робиш щось своїми руками, ти вкладаєш в це свою душу, набагато приємніше носити речі, зроблені самостійно, зроблені руками, вкладені сюди всю енергетику позитивну. Звертають увагу люди, <laughs> звичайно, і дуже дивуються, що це зроблено своїми руками, що це якось незвичайно, що десь нерівно, десь якась зазубринка. І це прикольно.
Тож не треба стояти в чергах і боятися, що твоя одногрупниця прийде з такою прикрасою. Зроби власними руками, це запорука твоєї неповторності.